Рада вас вітати, мої улюблені метелики. Йде останній місяць зими. Скоро прийде весна, час роботи на городі. І город на підвіконні є дуже приємним заняттям. Особливо наприкінці зими, коли хочеться скуштувати дари природи. Шановні батьки і любі діти, пропоную вам посадити овоч, який дозріває швидше за решту. А який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім його вживати. Може, ви мене з'їсте, алі сльози проліте. Що це, здогадалися? Так, це цибуля. Як і всі рослини, вона має корінь, схожий на мочалку, стебло і листя. Шановні батьки, пропоную вам з дітками поспостерігати за процесом зростання зеленої цибулі вдома. Щоб посадити цибулину, вам знадобиться цибулина, бажана з корінням, склянка з землею або з водою і гарний настрій. Перший спосіб – це цибулина у склянці з водою. Опустіть цибулину корневищем у воду, поставте склянку на підвіконня. Не забувайте стежити за рівнем води в склянці. Інший варіант – цибулина у склянці з землею. Злегка зволожте землю, викопайте невеличку ямку, опустіть цибулину корневищем у землю, присипте, полийте землею ще раз і поставте на підвіконня. Шановні батьки, нехай ваша дитина бачить, як змінюється вода у склянці, підливає туди воду, спостерігає, як підросло коріння, як з'являється зелень.